Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 24 лютого, п'ятниця. Це підсумки дня в Маріуполі. Ровно рік тому всі ми прокинулися від страшної звістки. Путін, диктатор Путін оголосив початок спеціальної військової операції. Фактично, він оголосив відкриту повномасштабну війну, яку насправді Росія веде з нашою країною з 2014 року. Сьогодні дуже багато розмов саме про те, як воно було, що ми відчували, що переживали, яке рішення ухвалювали, яким був той день. Я, чесно, не буду вже про це казати, не буду згадувати, тому що у мене немає моральних сил про це говорити. Єдине, що скажу, у мене тут на цій кофтинці, яку мені подарувала Донецька обласна військова адміністрація, тут написано, що Донеччина – це схід української перемоги. Я в це вірю. І я впевнена, що наша перемога і наше місто, воно тримається на десятках тисяч людей, в тому числі маріупольців, які своєю щоденною роботою наближають цю перемогу. Хтось воює на фронті, хтось створює картини, пише книжки, працює на заводі і відчисляє гроші в бюджет воюючої країни. Кожен щось робить, і я впевнена, що саме ми всі і є душою нашого міста, міста Маріуполь, який зараз перебуває у комі. А ми, як ота душа, яка відірвалася від тіла, мічимось, носимося по темному тунелю в пошуках світла, поки наше місто в комі. Але реанімаційна бригада вже поспішає, вона дуже швидко наближається, і дуже скоро, дуже скоро, я впевнена, наше місто потроху почне оживати. Чому я про це кажу? І хто буде зустрічати, важливо, хто буде зустрічати українське військо в окупованому зараз Маріуполі. До останнього моменту у мене було дуже багато сумнівів, чи справді є проукраїнський якийсь актив в місті. Чи правда існує маріупольський спротив, який періодично виставляє фото букви «Ї» або українських прапорців на вулицях окупованого міста? Але сьогодні я почала отримувати від різних людей фотографії З українськими прапорами, які з'явилися раптом сьогодні вночі на стовбах, на заборах, на дорогах. І це не фото з маріупольського спротиву, це фото від моїх знайомих, моїх друзів, з якими я спілкуюся. І я не знаю, чи то люди просто відчувають наближення оцієї реанімаційної бригади, чи просто стали сміливішими, але от українське місто, воно всередині окупації потроху оживає. І я дуже-дуже хвилююся, щоб всі ці люди були живі, цілі, неушкоджені у той момент, коли Збройні сили увійдуть у місто. І є підстави тривожитись, бо зараз окупаційна влада повторює ті самі помилки, які повторювала маріупольська міська влада напередодні повномасштабного російського вторгнення. І мова йде зараз про бомбосховище. Нагадаю, що відбувалося з бомбосховищами напередодні війни. Десь ну, протягом останніх 2 років маріупольський актив постійно нагадував маріупольській міській владі і меру Вадиму Бойченку про необхідність готувати бомбосховища. Ну, по-перше, мер Маріуполя не вірив у початок війни і заперечував можливість такої війни навіть 23 лютого під час останньої сесії Маріупольської міської ради. По-друге, на міську владу, ну, на неї тиснув досвід 15-го року, разова атака градами, при якій люди не встигали добігти до бомбосховища, бо ця разова атака, вона відбувалася протягом однієї хвилини, може трошки більше. І за цей час люди не встигали добігти, тому дехто міг подумати, що бомбосховища взагалі неефективні. Але це якщо мова йде про разову атаку. А якщо мова йде про килимові бомбардування, якщо мова йде про 86 днів повної блокади, під час якої місто обстрілювалося з моря, з неба, з землі, звідусюди, то питання бомбосховищ – це питання виживання. Так от, десь за півроку до початку повномасштабного вторгнення в Маріуполі таки була ухвалена програма про підготовку бомбосховищ. Були виділені гроші на це і покладена відповідальність, мер поклав відповідальність за виконання цієї програми на свого заступника Аркадія Мішкова. Проте, коли почалась війна, з'ясувалося, що нічого не було готово. Не можу сказати, що жодного бомбосховища в місті не було. Це не так. Були бомбосховища, які залишилися ще від Радянського Союзу, і вони були в більш-менш притомному стані. Крім того, точково, показово для журналістів, для камер, наприклад, було підготовлено бомбосховище в 68-й школі. Там було все, навіть медпункт і місця, де можна було спати, і туалети, вентиляція, але це була така Показова акція, от ми зробили. А в інших школах не було нічого, а в деяких школах не було навіть нормальних підвалів. Тому і не було де ховатися. І от виявилося 24 лютого, що багато підвалів взагалі продані, знаходяться в приватній власності, вони зачинені, багато підвалів залиті водою, і не було запасу їжі, води, і все це довелося виправляти людям, мешканцям будинків власноруч вже перші дні війни. І ховатися, і рятуватися хто як міг. Так от зараз в Маріуполі відбувається приблизно те саме. По-перше, багато будинків окупанти просто знесли, демонтували. І вже не так багато їх і залишилося з підвалами, де можна сховатися. Наприклад, ті підвали в Лівобережному районі, які залишились, вони самими окупантами за останні декілька місяців перетворювалися на сміттєві полігони. Туди просто, ну, чесно кажучи, не тільки окупанти, але й місцеві мешканці, вони просто масово скидали туди сміття після того, як бомбардування міста припинилося. І зараз там просто сморід, криси і сміття під саму стелю. Ну, тобто там неможливо знаходитись. Ще краще ситуація в центральному районі міста. Люди почали скаржитися, що ці вціліли підвали окупанти почали продавати чи то місцевим підприємцям, чи ще кому, бо взагалі-то площин і офісних приміщень не вистачає в місті на 80% зруйнованому. Тому вони це і почали робити, вони продають. І нові власники вже зараз вішають великі замки, сталеві двері встановлюють і підвали, які ще в березні були прихистком для сотень людей, зараз зачинені. А тим часом Маріуполь перестав бути тилом для російських окупантів. Українські збройні сили вже отримали зброю, яка дозволяє обстрілювати прицільно склади боєприпасів і розташування російських військ на території Маріуполя, що вони і роблять останні 4 дні. І згідно до заяви представників Генштабу будуть робити і далі. Бо заява речниці Анни Маляр про те, що в Маріуполі відбувається те, що й має відбуватися, вона свідчить про те, що це початок програми підготовки до звільнення, підготовки до контрнаступу, про що я казала трошечки раніше. Тому, ну, чесно, я не знаю, як допомогти цим людям в Маріуполі, бо вони бояться виступати, вони бояться людей зі зброєю, але іншого виходу, окрім як збивати ці залізні двері і замки, я не бачу, бо це питання порятунку. Дякую, що слухали. До понеділка.